Які магічні минулі життя зараз на тебе впливають? Я хочу для вас подивитися, для моїх любих підписників, дуже важливу тему, тому що інші втілення, минулі життя, вони на нас впливають. Ми з ними пов'язані. Не зі всіма. З деякими дуже, скажімо, не так сильно, не так сильно на нас впливають. Є ця пам'ять, але воно не є у цьому втіленні настільки для нас важливе. А деякі дуже сильно впливають. І це залежить, можливо, від, ну, так називаємими контрактами з вищими силами, домовленостями. В когось так, в когось залежить від ваших задач у цьому житті. Тобто призначень, задач, те, що ви повинні провести у цей світ, тому що народилися у відповідному часі, ну тобто зараз, і треба виконати якусь свою задачу, свою, можливо, навіть місію, провести свою енергію, допомогти змінам, які зараз в нас відбуваються у нашому просторі, у нашому часі. Допомогти, можливо, якимось людям, з якими ви також маєте певні домовленості, контракти на рівні енергії, на рівні вібрацій, таких одних вібрацій, які передаються, які притягуються до вас не просто так. І от я хочу глянути саме, яке ось таке магічне життя впливає на тебе. І потім подивитися на сили. Ну, прийшла богиня Лакшмі, яка передає інформацію. Відразу пішла інформація для жінок сили, для жриць, для магічних жіночок. Ну, по-перше, благість. Тут хтось несе в минулому житті, в іншому втіленні хтось ніс таку, такий благісний стан. Можливо, хтось був цілителем, а, зцілював. От таке слово зцілював, цілив, цілив, тобто збирав, зцілював якісь моменти, які люди, ну, не могли пройти самостійно. Можливо, це були якісь травми, страхи. Найбільше тут ідуть страхи і травми, коли якісь спокуси. Тобто В більшості тут як цілителі і як енергія така благості, тобто більше як, як це люблять називати інші провідники, світлячки, так, світлячки, така світла енергія, божественна, благісна, добробуту, достатку. Ну, богиня Лакшмі, вона в нас така, і вона прийшла, що в більшості тут мене дивляться і проживали життя. В кожного, звичайно, це свій час, в кожного це якби по-своєму, так? Своє все одно життя. Тут йдеться про енергію. А раз ця енергія була у минулому, так, значить вона і лишається з вами зараз. І тут властивості як цілителя, як, а, як сонця, тобто той, хто може зцілювати, можливо, в більшості, в більшості тут іде як духовний ріст а, і цілительство руками через руки. І також тут є потоки інформації, також хтось з вас ніс як жреці якусь інформацію, це могли бути руни, це могли бути різні, ну, скажімо, такі іерогліфи, це могло бути, знов ж, знов ж таки, це могла бути сакральна геометрія, це могло бути сакральна геометрія, це могло бути також як Індія, так, мені йде Індія, буддізм, шива, шиваїзм, тобто тантра, тантра йде, і потоки знанів хтось передавав також якісь, якусь інформацію, яка була потрібна в той момент. А потім маги мені зразу прийшли маги, такі, які могли зцілювати своїм словом, і навіть, як знаєте, як пісні, як мантри, як вірші, як просто такі заклинання і заговори через написання могли їх писати, передавати і нести, ну, скажімо, через слово і в більшості через писання. І це були такі як мудреці, жриці, мудреці, тобто це і чоловіча йде енергія, і чоловіки, чоловіків це стосується, і жінок. І якби оці як Навіть мені зараз іде інформація, що тут є таке, що це писання, це як світ, святе писання, і воно, ви ніби його були причасні до цього, де воно і зараз передається. Тобто ця інформація, ви і зараз її бачите, читаєте, можете бути з нею знайомі, ви собі уявіть, якби самі собі цю інформацію навіть лишали. Тут може бути, і ще раз вам кажу, що це може бути, більше мені чомусь іде як індуїзм і сакральна геометрія, Єгипет, Древній Єгипет, Атлантида, так? Тому що це, це також мої потоки, і е, ви притягуєтеся те, що у вас є. Тобто ви мене дивитеся, ті, що у вас є, тому в мене ця інформація прям іде. І тут дуже багато людей, божественна енергія, божественна енергія людей-вчителів, відлюдників, дуже багато серед вас закритих людей, відлюдників. І вам як в цьому житті треба пропрацьовувати, тому що ви в інших життях несли ці знання, але були відлюдниками. Ви могли створювати ті святі писання, але були відлюдниками. Ви були як вчителями, мудрецями, але були відлюдниками. Тут, тут якби розділилося, в когось така інформація більше йде, а в когось як цілителі, як, як жриці. Так от, в когось мудреці такі відлюдники, і дуже багато з вас словом володіли і святим писанням, через руки, через написання і через слово, через шепіт, через заклинання. І а, третє око. А, дивіться, активне третє око, тобто інтуїція, яснознавство, яснобачення і ясновідчуття. Для кого це актуально, просто ловіть. Тут у всіх це є. У всіх, хто мене дивляться, от в тебе це є, тільки треба ясно чути ще може бути. В когось як шепіт такий чути. Дивіться, потім ще робота з вогнем. Також були жреці, які працювали з вогнем. Жреці, маги, які працювали з вогнем, воско, воск, вогонь, очищення, зцілення через це, з природою, дуже сильний зв'язок з природою. А, Ну, ментальний план повітря. Найбільше мені йде це і земля також, так. Природа, земля, ментальний план, все, всі стихії тут задіяні, і вода. Оті, які а, цілили і більше якби те, що передає, хто має оцю енергію лакшмі, благості, це як рівновага і більше як цілителі. Там руки йдуть і потік знанів, там дуже активна вода. А, вода і вогонь. Ну, ментальний план, але дуже вода активна. Ті, хто якби передавали знання, там в нас активен також вогонь і земля. Там, де передавалося слово, нашептування, заклинання, там активний вогонь і ментальний план. Там, де цілительство, більше зцілення від страхів мені йде таке. Тобто енергія зцілення від страхів дуже сильно, це від спокус, тобто від поганих звичок. Хтось, дивіться, хтось, хто минуле життя провів, оце, вас просто ви слухаєте, тому що у вас і зараз є ця енергія, тільки її треба проявити, я пізніше подивлюся. Навіть лікування від поганих звичок. Дивіться, від звичок, тобто лікували від тих сутностей, від тих лярв, які живуть з людьми, які вживають алкоголь, погані звички, там оце все, до чого є звикання і спокуси. Тобто тут прямо як зцілення, є оцей дар зцілення, що ви можете допомагати людям, які залежні. І в них є ці сутності. До речі, це дуже важко, тому що ці сутності, вони дуже є, це сутності невисокого якби порядку, але вони дуже є, ну як сказати, приставучі. Ну, тобто вони тримаються з людиною до останнього. І з ними треба вміти працювати. І в когось у минулому житті, у минулому житті хтось з вас тим займався. Ви просто відчуваєте, займався, ви відчуваєте, наскільки вам це підходить. Хтось якби більше слово, святи, святі писання передавав, ну більше як вчитель, як мудрець. А хтось створював якісь книжки, так, якісь от святі писання мені йде і все, і відлюдником був. І в цьому житті треба вміти розкриватись. А хтось зціленням, як жриці, так, зціленням займалися. А, до речі, тут і йде якісь такі моменти також, як Е, от той, хто зціленням займався, тут як лікарство навіть іде через якісь трави, через землю, через якісь знання. А, от прям не, не тільки руками, а от прям лікували, ну, Ліліт, це в нас а, богиня, так, землі, Ліліт, це вона через землю, тобто велика матір також, яка пішла проти, пішла, скажімо, з раю, і така бунтарська тут енергія йде. І тут ідуть знання якраз цієї богині Ліліт. Тобто тут іде зцілення від чогось, тобто в когось є сила зцілення від залежностей. І в минулому житті тут є жриця, мене слухають люди сили, які тим займалися. Так, розкриваємо це. Я хочу подивитися, як зараз у теперішньому втіленні на вас це впливає. Впливає сила, прийшла в мене сила, впливає через дотик з природою, є енергія ця, яку треба проявляти. Є це енергія, з якою ви прийшли, її треба проявляти, її треба прожити, її потрібно розкривати, тому що тут богиня Леля, от в кінці це розкриття, це в нас кармічна історія, це божественна енергія, кармічна історія, яка прийшла з вами. Тобто вона, це циклічність, яка прийшла. І ви спеціально прийшли от зараз, в цей момент, щоб це проявити. Сила, хижачка, відразу прийшла сила, яка говорить про те, що цю силу треба розкривати. Ці можливості потрібно брати через взаємодію з землею, а значить з пам'яттю. Комусь з вас треба це пригадувати і активовувати цю пам'ять минулих життів. Тому що це на вас впливає і у вас є задачі про це також у цьому житті. Випали дуже сильні карти, тому що тут іде просто вогонь, тут іде енергія, тут іде відповідальність.
як, як ваша задача, яку ви повинні проявляти. Так, зараз а, я запитаюся, це те, що впливає, те, що є, і це кармічна історія, ця сила, вона передається, вона нікуди не дівається. Треба брати шанси, згадувати, попрацювати трошечки, заглиблювати, заглибитися у, у себе, щоби активувати свою силу, божественну енергію, яка несе оцю кармічну інформацію. Так, як вам це зробити? Через рівновагу, через прийняття. Дивіться, як це зробити, я питаюся, як це зробити. Ну і все. І пішло те, що ви в кавичках любите. Можу вам зараз показати. Ну, я завжди вам кажу, були би ви світлячками, цілителями, ким би ви не були, тут на землі вам треба це все пригадувати через вашу чернуху. Я завжди це кажу, я від тих слів не буду відмовлятися, через ваші тіні, через визнання у собі своєї темної сторони, своєї сили. Тоді ви виходите в рівновагу, Шива і Шакті, рівновага, тобто вам треба з'єднуватися, пробуджувати свою енергію, щоб її з'єднувати з разумом. Це навчання, це робота над собою. Це те, що постійно я проводжу своїм учням, це те, що просто поки що мене в якійсь іншій істині, в іншому шляху, в іншому підході до пробудження своїх сил ніхто не, не переконав. Тому я впевнена, що це саме так. Енергія з'єднується з разумом, енергія – це в нас шакті, аді шакті – це земля, це енергія. І разум це в нас чоловіча енергія, так, це вогонь, це сонце, це космос. Це треба нам з'єднати, щоб вийти ось цю рівновагу, цей баланс. Тут йдеться саме про це. Також це можна робити через стосунки. Також це можливо робити через стосунки, так? Тому що стосунки для, до вас приходять саме ті, які у вас активують ваші темні сторони, які вказують, та, дають вам уроки чи вказують на ваші сторони, які вам, вам треба активувати, пропрацювати. Ось, а, і тут а, страхи, смерть, богиня Мара, страхи, смерть.
Через пропрацювання отих своїх страхів смерті. Тобто, як би ми не вибирали, жрецям, магічним жіночкам чи чоловікам сили, треба опускатися на дно, на своє дно. Треба там все дивитися, приймати і вичищати. Немає іншого шляху. І наш, і ваш, і наш улюблений, скажімо, друг, так, тут в нас Медуза Горгона, це п'ятнадцятий аркан, хто його знає. І він тут править балом. Треба вчитися приймати його, тому що він вас, він з вами зі всіма пов'язаний. Кожний другий практик, а може і перший, він, скажімо, проводить цю силу, тому що ця сила, щоб ви це знали і запам'ятали, найкраще вичищає. Ця сила найкраще трансформує. Сильніше неї ніхто ще цього не робить. І я думаю, що і не буде робити на землі. Тому це ваш інструмент, через який практики працюють, через які практики допомагають людям. Повинен бути баланс, гармонія тільки після цього, як ви проживаєте всі свої ось ці страхи, темні сторони. Мені, мене, мені сьогодні там десь коментар написали за страх. Я часто оповідаю, і мені таке написали. Ну що, я дивлюся що в цей страх, я вже знаходжуся в цьому страху, і що мені з ним робити? Так от, що, як ми пропрацьовуємо страхи? Ну, по-перше, ми це згадуємо, дивимося, так? Ми копаємося у своїй підсвідомості, ми туди повертаємося, згадуємо, при якихось, при яких обставинах цей страх до нас прийшов. Звичайно, це класно робити через практику, через психотехнологічні методи, через медитати-, через медитативний стан, такий розслаблений, коли людина повністю увагою втримує цей свій, свій страх, вона поглинає оце, вона дивиться в цьому очі, вона розуміє, що це за страх, який там потенціал схований за тим страхом, коли вона його прийме. Що це означає прожити страх? Це означає зняти з нього значимість, подивитися йому в очі, розібрати його по полочкам, звідки, для чого, що він дасть тобі, розібрати, тобто таким, такий зробити розбір, саморозбір. У мене, до речі, є практика саморозбору, Кому дуже треба, напишіть мені, я дам. Так от, е, саморозбір, і от ви розбираєте цей страх, це все можна навчитися самостійно робити, але, звичайно, повинен бути людина, яка вам, ну, покаже, навчить. Саме основна проблема – оці робити перегляди самостійно, працювати самостійно в тих практиках, в медитаціях, практиках, це втримання, що люди не можуть втримати свою увагу. Саме для цього я постійно даю. Та в мене є, будь ласка, підписуйтеся на мій телеграм-канал, дуже багато будете навчатися. У мене є медитація, яка дає от якраз, як правильно медитувати, якраз починаєте роботу з уваги. Тому що, розумієте, якщо ви не вмієте, у вас увага слабка, ви не можете втримати оце те, що ви згадали, цю картинку, і туди заглибитися, ну хоча б на трошки втримати, та, і це пропрацювати. Вони вас втікають, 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 і ви такі, і що, і де, і як, і, і не можете. Так ось чому треба тренувати свою енергію, свою увагу, свою м- спокійний стан, розумієте? Ось чому більшість з вас не можуть всидіти, чи влежати, чи влежати, чи там не знаю що. Ну, тому що ви не можете просто, вам заважає оцей шум, який у вас постійно в голові. Медитуйте, відокремлюйтесь від інших людей. Давайте собі вечір, давайте собі ранок, давайте собі час. Сядьте, просто посидіть в тишині. Розумієте? Ну, є багато способів, ну треба вчитися, розумієте? Це просто без цього не приходиш. Так от, ось так ми пропрацьовуємо страх. Ми знімаємо, нам саме головне зняти значимість цього страху. А щоб знати значимість цього страху, треба туди подивитися увагою і треба його розібрати. Природу цього страху. Чому він є, звідки він з'явився, що там стоїть за тим страхом. Треба це прожити, подивитися, продихати його, простукати тайпінг. Ну, є різні техніки. Як і квантові техніки, так і такі робота з тілом, дихання, проговорити, прописати, виписати можна. Це все допомагає. І психологи, і психотерапевти теж використовують ці техніки, і, і практики, і маги використовують, тому що це все взаємопов'язано. Дуже класні є практики перегляду Кастанеди. Вони дуже дієві. Якщо ви вмієте, знову ж таки, працювати з увагою, вони дуже дієві. Якщо ні, приходьте до мене. У мене є дуже багато записаних практик, і ми, ну, з кимось я зустрічаюсь, працюю індивідуально, комусь я просто можу, а, ну, в кого немає таких можливостей, комусь я, скажімо, За якісь донати, так, звичайно, це не може бути, щось може бути зовсім безоплатно, щось оплатно, я можу вам дуже багато моїх записаних практик дати, ну, в залежності, що вам потрібно пропрацювати. Так що це саме головне ваше бажання з цього всього вийти. Так от, тут показали так, що вам треба, як вам розкрити це все, прийняти медузу Горгону в кожній із нас, із вас, силу, прийняти свою силу волі, прийняти, ну, скажімо, вийти, розширити свій ментальний план. Це кармічна така історія. Тут прийшла фея ароматів, і виходить так, що з'являються нові ідеї, з'являються нові сенси, все змінюється, як завжди. Просто життя, воно змінюється, тому що якщо раніше у вас були сенси вашого життя, ну не знаю, там, що поїсти, поспати, дітей виховувати, ну може ще на роботу сходити на якусь, так, ну може ще десь відпочити, якщо все дуже добре. А, ну і більше що, не знаю, будинок купити, можливо, у когось, можливо, в когось поїхати кудись. І це більшість у людей так, навіть у магів також. А коли ви входите у цей баланс і рівновагу між землею і небом, і космосом, і духом, то ви зовсім по-іншому себе почуваєте. Ви якби сидите на своєму місці посередині, ви вже прийняли все собі, ви вже прожили ті моменти, ті, що заблоковані, всю свою, цю, свої страхи прожили. У вас з'являється багато енергії, розумієте? А енергія – це ж вона все, вона править. Е, ну, ви почнете це все проживати, енергія почне просто прориватися, тому що ви не зможете, щоб не, не діяти, розумієте? У вас настільки буде вже, ну, якби оце от, е, показувати, скажімо, вести вас, оцей потік, духовний потік. І працює тоді дуже, дуже сильно працює інтуїція, третє око. Ну просто ви світ відчуваєте через божественний потік. Це зовсім інша інформація, це просто ви от прийшов потік, ви відчуваєте, що вам треба щось зробити, ви робите, так? А, ну, все, це по-іншому працює. Ну, тут, звичайно, через прийняття. А прийняття чого? Через прийняття а, от якраз цієї алхімії магічної. І ви виходите на свій оцей шлях а, людей сили. І я переконана, що можна жити а, Скажімо, це зовсім не треба відокремлюватися чи вигадувати собі там, бути відлюдником, та, тим, те, що я бачила, що ви були у минуле життя. Так, на вас, на, на вас це впливає, тому що є цей досвід. От те, що я все спочатку сказала, він є цей досвід, і він впливає. І тут багато з вас, кому навпаки треба пропрацювати оцю взаємодію з людьми, розумієте? А, навпаки, не бути відлюдником, а пропрацювати, тому що зараз інші часи. Якщо тоді були часи, я вже десь розповідала в своєму відео, якщо тоді були часи, що ви, типа, могли бути як, ем, ну от, з якимось там, ну, в кожного по-різному, до цього теж треба було вам прийти, ну, скажімо, щось показати, якось проявитися, прийти, доказати, можливо, щоб вам повірили і так далі, заслужити це. Ну, там, щоб жити з, ну, скажімо, таких заможних, так, так, людях, там, як там царі, так, як там, не знаю, ще хто там були раніше, тому що жреці вони завжди там жили. Їх утримували, або люди утримували, приносили гроші самі, ходили, ходили, тому що люди раніше ходили саме до таких лікарів, до жреців, а не, ну, це ж і були, так, лікарі, які цілили. От, і трошки це була вся інша історія, якби. То зараз історія е, проявлятися якби по-іншому, зараз по-іншому треба вчитися, якраз через взаємодію і якраз через оце проявлення себе у цей світ, заявити про себе. Ось головна твоя задача.